Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами виконаємо математичні завдання. Погляньте, будь ласка, хто до нас прилетів? Це птахи. Які птахи? Перелітні. Полічимо цих птахів. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки птахів? П'ять. Назвемо їх. Шпак, качка, лелека, ластівка, лебідь. Хто намальований першим? Перший шпак, другий качур, третій лелека, четверта ластівка, п'ятий лебідь. А якщо порахувати справа наліво? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки птахів? П'ять. Кількість зменшилась? Ні, залишилась та сама. Гра «Розклади іграшки». В нас є іграшки в коробці. Ми їх розставимо на полицю. Ляльку посадимо посередині полиці. Ліворуч поставимо м'ячик. Праворуч ляльки ведмедика. Праворуч ведмедика пірамідку. Ліворуч м'ячика машину. Полічіть предмети зліва направо. Машина один, м'яч два, лялька три, ведмедик чотири, пірамідка п'ять. І в зворотньому порядку справа наліво. п'ять, чотири, три, два, один.
Стрип, стрип, уруру, стрибаймо, як кенгуру. Стрип, стрип, уруру, стрибаймо, як кенгуру. Плесь, плесь, плесь з обох сторін, йдемо перевальцем, як пінгвін. Плесь, плесь, плесь з обох сторін, йдемо перевальцем, як пінгвін. Гуп, гуп, ого, гупаймо, як слон. Гуп, гуп, ого, гупаймо, як слон. Цок, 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 і ого, цокаєм копитами, як кінь.
Цок-цок-цок, і-го-го, цокаєм копитами, як кінь. Ар, ар, рикаєм, головою крутимо, як лев. Ар, ар, рикаєм, головою крутимо, як лев. Скік поскік, ква-ква-ква, пригаєм на присідки, як жабеня. Скік поскік, ква-ква-ква, пригаєм на присідки, як жабеня.
А зараз гра «Який поверх?». В кожному місті є різні за висотою будинки.
Високі мають ліфти. Це п'ятиповерхівка. В ній ліфт піднімається до п'ятого поверху. Порахуємо поверхи. Перший, потім піднімається на другий, потім ліфт піднімається на третій, на четвертий і на п'ятий вищий поверх. А як ліфт спускається? П'ятий, четвертий поверх, третій поверх, другий поверх і найнижчий перший поверх. Гра «Узнай предмет за формою». В нас є різні форми. Ми знаємо прямокутну, круглу, трикутну форми. Сонечко – круг. Телевізор – прямокутник. Ялинка – трикутник. Комаха сонечко – круг. Автобус – прямокутник. Пірамідка – трикутник. М'яч – круг. Малята, ви добре сьогодні позаймалися. До зустрічі!